Доброго дня, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «Ввічливі слова». Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем «Добрий ранок». Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Мовчки Коля одягнувся. Вдруга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі. Он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Товста корова Лула їла сіно і чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо «Будь здорова». Чудово співає серед гілок голосистий соловейко, і йому на всю діброву горобці кричали «Молодець!». Щоби з вами не траплялись різні ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні усі слова.